Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео пропоную розглянути основні моменти в затвердженому новому порядку військового обліку військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Згідно нових правил, військовий облік поділяється на загальний та спеціальний. На загальному військовому обліку знаходяться військовозобов'язані, які не мають броні. Відповідно, спеціальному обліку підлягають особи, які мають бронь. Бронь – це коли відповідно підприємство подає заявку щодо отримання пільг щодо своїх працівників, які залучені на підприємстві при особливо важливих роботах. І дані працівники отримують відповідну відстрочку, тобто бронь від мобілізації. Відповідно до нового порядку, призовники мають ставати на облік з 16 років і їх ставлять на облік по досягненню 17 років. Тобто кожна особа, якій виповнилось 17 років, має стати на військовий облік. Облік призовників здійснюється до 27 років. За новим порядком військовозобов'язані зможуть передавати про себе дані до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за допомогою застосунку «Дія». Військовий облік ведеться за даними паспорту громадянина України, а також за даними військово-облікових документів. Давайте розглянемо, що відноситься до військово-облікових документів. Для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для резервістів це військовий квиток. Відповідно до нового порядку, військовозобов'язаних будуть приймати на роботу тільки за наявності постановки на військовий облік. Так, державні підприємства, органи самоврядування, а також приватні підприємства, установи та організації будуть відповідно до даного порядку зобов'язані виконувати певні вимоги. Їх досить багато. Якщо вам цікаво про це, ви можете подивитися в моєму відео, яке ви побачите в правому кутку цього відео. За новим порядком дипломатичні відомства зобов'яжуть вести облік всіх військовозобов'язаних осіб, які знаходяться за кордоном. Так, в разі виїзду військовозобов'язаного за кордон на строк більше 3 місяців, він має стати на військовий облік за місцем консульського обліку в відповідних закордонних дипломатичних установах України. Я думаю, що дані норми внесені з метою повернення військовозобов'язаних з-за кордону, які підпадають по дію закону про мобілізацію. Якщо у вас виникли певні питання юридичного характеру, ви можете звернутися до мене за контактами, які знаходяться під цим відео, за посиланням на сайт Адвокатського бюро «Бур'янський партнери». Слід звернути увагу, що Міністерство оборони України затверджує ведення відповідного порядку Єдиного державного реєстру призовників, закон про який було прийнято ще в 2017 році Петром Порошенком. Таким чином, дані про кожного призовника, який стає на військовий облік в Україні, заносяться до Єдиного державного реєстру призовників, доступ до якого буде мати як Міноборони, так і інші відповідні державні органи. Якщо у вас є ідеї щодо тем відео, то пропоную вам написати про них в коментарях під цим відео. Нагадаю, що 18 жовтня 2022 року Верховна Рада України підтримала відповідний законопроект, за яким на час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не проводиться. За новим порядком на військовозобов'язаних, резервістів та призовників було покладено досить великий об'єм обов'язків. Якщо вам цікаво ознайомитися детально з даними обов'язками, то ви про це можете дізнатися, подивившись моє відео, посилання на яке ви побачите в правому кутку цього екрану. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисним, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!